Чоловік, маючи на це законне право, хотів виїхати з України за кордон. Але, як це зараз часто буває, прикордонники, перевіривши документи, вирішили відмовити йому у праві на виїзд. Як і належить в таких випадках, вони виписали відповідний документ – рішення про відмову у перетині державного кордону. У рішенні міститься інформація про особу, якій було відмовлено у виїзді, підстави відмови і посилання на нормативну базу, а також пропонується у випадку незгоди звернутися до суду. Він так і зробив. Чоловік направив позов до суду та чекав на справедливий розгляд своєї справи. Але ж яке було його здивування, коли він нарешті отримав на руки судове рішення. Поміж нескінченних абзаців цитування нормативно-правових актів, суддя чи то натякнув, чи то роз'яснив позивачу, що його звернення до суду взагалі є недоцільним. Адже, увага! Скасування чи не скасування акту індивідуальної дії в судовому порядку не захищає права та інтереси позивача, оскільки оскаржуване рішення вичерпало свою дію. Оце так дива жонглювання. А до кого ж людині звертатися, якщо її права були порушені? Може, до Робін Гуда чи сицилійської мафії? Що робити, якщо суд, як орган, який покликаний захищати права людей, не виконує свої прямі обов'язки? Питання риторичне. Думаю, що цьому судді пора пройти перекваліфікацію, а краще взагалі звільнитися за профнепридатністю. Тому що суд має повноваження визнати протиправним або скасувати будь-який акт індивідуальної дії, в тому числі рішення про відмову у виїзді за кордон. Це прямо передбачено Конституцією та Кодексом адміністративного судочинства. Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації та роз'яснення норм законодавства, допомогу у складанні позовної заяви, рапорту, скарги, а також супроводу вашої справи у судах всіх інстанцій, мої контакти ви знайдете в описі профілю.